Доброго дня, дорогі друзі. Підписники просять, каже, зніми мені таке відео. Той каже, таке, мені таке цікаве, тому таке не цікаве, тому таке цікаве. Пан Сергій чекає свого котла і каже, зніміть, каже, що у вас там, що лежить на вулиці, що гріється на сонечку, що в майстерні. Покажемо. Ради підписника. Парозварювальний апарат я десь зняв вже огляд, треба змонтувати. Що у нас на вулиці? А дивіться, що цікаво у нас на вулиці. Лежить три теплоакумулятори. Один. <laughs> Дуже цікаво, так? <laughs> Два. Три. Ну, самий гарніший то цей. Самий гарніший цей. Оцей. Бачимо, який там шов трошки аж провалений такий. Там де товще, де тоньше. Це, а це дивіться. Оце так. Оце так пісня. Оце так пісня. Гільза така довга під термометр. Ого. Гільза довга під термометр. Дно. Дивіться, яке тут. Які шви. Воно то півавтоматом, але ви дивіться, яка товщина шва. За один раз положити півавтоматом, ми пробували на три часи металу. Скоріше всього, може це подвійний шов. Може він з тої сторони шина є, щоб він провалювався. Я не знаю, який півавтомат. Ну, це схоже, що варено роботом. Заводський номер. Не так на відмінності від того. Зараз ми покажемо, як відмінності. Раз вже ми почали. Дивіться, там заводський номер, тут щось повибито. Скоріше всього, що воно робилося не в Україні. Я так дивлюся, що воно не схоже, що в Україні. О, а це схоже, вже робив наш брат. Робив наш брат. Отаке, бачите? Там так, там трошки так, там так, там товсто щось доварили, там тонко пішло щось, чи тонко пішло на товсто. Це ви, напевно, так ішли, йшли, щось десь пропалили, щось поправляли, там так, там так, там широкий шов, там тонкий шов. О, там проволока приліпла. Це вже наш брат варив. Це трошки їх вийшло не кругле, трошки не кругле, трошки так, трошки сяк. Але воно, повірте, що коли утеплиш, ну тут утеплиш, бачите, все тоненьке, то воно буде погано. Коли утеплиш, воно на тягу і на швидкість не впливає. Бачите, навіть є вушко, мабуть, для заземлення, крюки для цього. Ну, це середньостатистичний буде. Середньостатистичний, бачимо, такий шов тоненький є, бачите, а підрізаш метал голий. О. Ну, дно файненьке, ну, бачите, що там щось наліпили, щось заварили, там щось тонке, щось таке воно. Таке, але може бути. І думаю, чого вони приїхали до нас? Дивіться, вже третє, треба буде їх вже трошки збувати звідси. А що приїхали? А приїхали заводські, готові, куплені, правильні. О, дивіться, навіть накладочки і підножки класненько зроблено, правда? Мені подобається. О, готові, куплені, заводські.
На переробку. Будемо різати, переробляти на свій лад. Добавлятися, ну, практично всіх їх треба додати розмір і додати змійовики, бо люди зрозуміли вчасно, що треба змійовик. Ну це дуже гарно. А це, щоб, на жаль, оце щоб щось тонче. Якраз цей вертикальний, щоб більша нагрузка, а ті шви там ще супер. Супер. Ось така історія. А так, пан Сергій, наш котел пішов сюди вже, Влад його робив, як несамовитий, тільки його ще немає сили звести. Будемо, бо якраз хлопці прийшли додому, будемо ставити на ноги, щоб його фарбувати. Бачимо, скільки тут. Вже пофарбується, поставляться дверцята. Якось вже ми з рулеточкою, такий зробимо якийсь огляд його. Якийсь огляд. Я його боюся людям показувати, бо чого, бо може ще хтось захоче таке. Оце вже наші шви електродом. Не такі рівномірні, не такі гладкі, як півавтоматом. О, але шви файні. Отака, а там все робиться все як завжди. Хлопці шумлять, що я вам покажу. Все як завжди, каже, показують різний контент. Покажіть, бо нам те цікаво, там кому те цікаве. Умань. Теж на фарбування готові, бачимо, зараз перевезеться. Закарпаття. Теплоакумулятор, бачимо, збільшений змійовичок. Збільшений змійовичок. Соточка щось Боря його тяне, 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 щось він вже треба було давно, щоб зробив. Щось він не спішить його робити. О, може доробить. Борщів. Вже, типу, теж готовий, ще його трошки дотерти цим пелюстковим і на фарбування. Все, думаю, достатньо на сьогодні. Будемо працювати, бо ж люди чекають. Всім до побачення.